Вітаю на каналі InAgri всіх наших підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Дане відео, по суті, продовження попереднього, на якому ми розглядали з вами етапи впровадження точного землеробства. Зараз коротенько хотів би розповісти і поговорити з вами за ціну точного землеробства. Ми перелічили з вами багато етапів, там цілих 15 етапів, то, можливо, вас зацікавить, скільки що коштує. Дуже класне запитання, і давайте тепер розглянемо ціну впровадження. Якщо ми повернемося до цих 15 пунктів, 15 етапів, я виділив зараз, для тих, хто не бачив відео, то за посиланням можна буде зайти і подивитись його. Там більш детальніше ми поговоримо про всі ці етапи і додатково ще знімемо навіть там серію, розкриваючи кожен із них. Але для даного матеріалу я виділив зеленим ті речі, впроваджені, тобто фактично залізо і навіть програмне забезпечення у вартість для того, щоб у вас склалося уявлення, скільки це взагалі може коштувати. Я не виділив тільки ті речі, які фактично виглядають як або навчання, або тренінги і так далі, або консультаційна якась складова. Тобто виділив чисто залізяччя, про яке ми далі поговоримо. На прикладі господарства, яке має 1500 гектарів, тобто скільки йому на 1500 гектарів даному господарству обійдеться впровадження точного землеробства фактично з нуля під ключ, тобто до такого стану, що йому більше нічого не буде хотітися взагалі. Скільки це коштує? Отже, дивіться, значить, це набір техніки, який в господарстві є. Це 4 трактора Case, комбайн Case, сівалка 3600 Інтерплант і ОПшечка 2000 від Богуслава. Ми розділили це внесення для цього господарства на 2 роки. Є причини, чому ми так зробили, обговорювати їх не будемо, скажу тільки про єдине, що так доцільніше навіть з нашої точки зору це все робить, щоб і не лякати людей, і встигнути і підготувати персонал, і навчити, ну і менше якби навантаження фінансове для господарства, і виглядає якби то все логічно, а не так нагамузить, щоб з'явилася оскома від нього. Ось зараз на екрані ви можете бачити, що ми робили в перший рік, тобто ми робили не все і не по всьому набору техніки. Ми зробили картування на комбайн, зробили автопілот на 340-й для підготовленого трактора, на 145-й трактор підготовку під електричний пілот, дообладнали ОПшечку, під відключення секцій та систему диференційованого внесення. І навіть сюди входить програмне забезпечення для роботи з даними. Це за перший рік. Ну і, звичайно, що навчання. І другий рік впровадження – це вже робота з 500-м трактором, 285-м і переобладнання під електропривід та гідроприжим 30 сівалки 3600. Все це разом за другий рік сума складає 56 393 долари. Склавши це все докупи, ми отримуємо цифру в майже 107 тисяч доларів за 2 роки для господарства 1500 гектарів. Якщо навіть у вас 2,5 тисячі, то я думаю, що приблизно набір техніки буде схожий, вартість буде така, ну, орієнтовно десь така сама. Ціна залежить від того, чи підготовлений трактор, чи не підготовлений, які монітори в господарства є, які є приймачі, яке вже там встановлене обладнання і так далі. Тобто це орієнтовно по тому списку, по якому ми проходились, це оці зелененькі етапи, вони коштують для господарства, в якому фактично нічого не було із точного, вони коштують орієнтовно там 107 тисяч доларів. Це навіть і не дуже багато, дивлячись, якби з чим порівнювати, звичайно, але вас, напевно, вже зараз цікавить, коли воно все-таки відіб'ється, окупиться, бо кожен фермер розглядає це все як інвестицію. Ми так само розглядаємо це як інвестицію, тому одне з відео наступних ми з ним затягувати не будемо. Ми обов'язково розкриємо кожен із цих етапів, тобто по кожному року, що ми робимо, скільки це буде коштувати на прикладі даного господарства, і наскільки швидко все це окуповується, щоб у вас була фактично така якби пріоритизація, можливо, для самого себе, з чого краще починати, що швидше окуповується, але зберігаючи при цьому, як так би мовити, логіку впровадження. Дане відео обов'язково буде, тому що мені самому цікаво, я вже знаю по суті результат, але думаю, що певні неочікувані навіть для мене моменти ми там зустрінемо. Тож, до наступних зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і якщо цікаво, то пишіть коментарі або тримайте з нами зв'язок. На все добре, далі буде!